Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом. В якому сенсі? Особливо це стосується тих, хто займається саморозвитком. А саме, <clears throat> коли в нас є якась проблема, перш ніж її вирішувати, ми збираємо матеріал. Що це, як до цього дійшли і як з цього виходити. Так от, в психології, перш ніж консультувати, також є різні схеми, за допомогою яких психолог або психотерапевт збирає інформацію. Так от, особисто мені подобається така схема. <clears throat> Як я вважаю, вона достатньо проста та інформаційна. Наприклад, задаємо собі або людині чотири типи питань. Такі саме. Спочатку починаємо з себе. Я в порядку чи не в порядку? А саме тут, на цьому питанні, йдуть перші дзвіночки, перші підказки, що з нами щось так чи не так. Друга ступінь соціальна. Я та інші. Як я себе відчуваю по відношенню до інших? Я в порядку чи не в порядку? І інші по відношенню до мене. В порядку чи не в порядку? Але тут <clears throat> бажано звернути увагу на такі моменти, особливо зараз. Емоційність. В психології є такий вираз, коли у людини багато емоцій, то кажуть, що хвіст крутить собакою. Я б трошки це розвернула, а саме, бо хвіст є не тільки у собаки. Згадайте про тих, у кого є хвіст, копита, ріжки та п'ятачок. Начебто спокійний момент життя. От зараз у нас тихо. Нема не повітряних тривог, нічого. Але людина в очікуванні чогось починає хвилюватися. Оце і є той хвіст, який крутить нами. Тому, що тут можна зробити? Ну, можна у всякому разі десь щось записати. Мене хвилює те-то, те-то. І вже стане легше. Бачите, як у нас сонечко грає?
Але на цьому етапі є дуже суттєві зовнішні зміни на наші внутрішні знову зміни такі, да, наскільки ми міняємося, починає реагувати наше оточення, наші близькі, друзі, колеги, сусіди, тобто ті, хто поруч з нами вже достатньо тривалий час. Хтось починає відходити, хтось приходить новий, а нам це незвично. Це другий етап. Третій етап. Більш такий, як мені здається, незвичний. О, кицька свій хвостик крутить. Теж сьогодні неспокійна. Третій етап – це наше відношення зі світом. А саме, світ людей, не путайте з соціумом, щас поясню. Світ природи, світ планети. А саме, згадайте, ну, для мене пояснення, що таке тіло, найбільше подобається <clears throat> такий вираз. Тіло – це конкретним типом згущена енергія. Ну, мені так подобається. Так от, на цьому третьому етапі, ступені, як хочете називайте, найбільш до цього ступеня більше відносяться такі ситуації, коли щось проявляється начебто енергетичне. Да? От батьки, згадайте про своїх дітей, коли ви за них хвилюєтеся. А дитина вам дзвонить і каже: мама чи тато, що ви там про мене думаєте щось? Що це я гікаю і не перестаю? Ну, це такий приклад трошки гумористичний. Так от, до цього етапу я б віднесла там, де у нас проявляється взаємозв'язок. Старі якісь взаємозв'язки, які ми ніяк не можемо закінчити. Чи то розлучення, чи то з кимось ми розсталися. Ось щось таке. І наше ставлення до братів наших менших, до звірів, до рослин, до планети в цілому. І четверта ступінь – це взагалі те, що стосується душі. А для чого я тут знаходжуся?
Як я себе почуваю, якщо спитати мене, а що я можу корисного принести для Всесвіту, чи для космосу, чи для Господа Бога? Тобто, ось тут я, наприклад, коли до мене звертаються з такими питаннями, як онкологія, інфаркти, інсульти, великі втрати, немає значення, що у кожного своя шкала цього определення, скажімо так. Тому, якщо ви хоч трошки своє питання, свою проблему віднесете до цієї схеми і подумаєте, а що ж тут лежить у основі, і цю основу пропрацюєте, не тільки ваша проблема, скоріш за все, здвинеться з міста, але ще багато що прийде нове та цікаве. Оце те, чим я хотіла б з вами поділитися. Пишіть ваші питання, ваші запити. Будемо розбиратися. До побачення!